Ми зупинились через дві години путі, трохи відпочити, зробити ковток кави. І тут, тут якась, якесь кафе або кав'ярня. Зараз я хочу підійти ближче і подивитись на цю пальму. Отакі пальми у них ростуть навіть у палісадниках. Теплий клімат. Так, вона росте не в кашпо, а у відкритому ґрунті. Бачите, яка пальма? Ялівець у горщику. Ще один ялівець з іншого боку. Оце традесканція, мабуть, так? Дивіться, яка гарна традесканція. Велика яка. А, тут їх декілька. Тут їх декілька. Напевно, вони розмножуються. А так ростуть пальми. В південних країнах на островах я не була, тому як ростуть пальми, бачу вперше. А це теж дуже гарне. Цікаво, що це не плющ. Дивіться, яка рослина. О, яка рослина. Дивіться. Якщо б це було десь в іншому місті, я б обов'язково відрізала собі. <laughs> Відрізала або відчепнула б собі кінчик, щоб вкоренити. Не знаю, що це за рослини, треба загуглити. Або, може, хтось знає. Це кав'ярня, я зайшла всередину подивитись. Тут всередині теж така зелена зона. Ця пальма називається... Забула, у мене була така в Донецьку. Як же вона називається? Забула. А, це бегонії, так? Схоже на гейхери, але я так думаю, що це бегонії, дуже гарні. Я люблю квітучі бегонії, але ці теж дуже декоративні. Ну, може, можна купити собі, якщо попадеться десь в магазинчику в якомусь на пам'ять додому.
Шефлера, так? Це ж шефлера. Штучна магнолія. А це декор з бересклету і ще якась рослина. Біля вікна суцільний традесканція. Суцільна традесканція червона, дуже красива, дуже гарна, але погано видно, бо я знімаю напроти світла. Зараз я вийду на вулицю, з того боку зніму. От дивіться, я вийшла на вулицю. Така рослинка мені дуже подобається, ампельна, колись бачила в епіцентрі. Дивіться, які традесканції. От би мені відчіпнути шматочок. Ой, якщо б це було десь на вулиці, біля якогось будинку, я б це зробила. Ой-ой-ой, це ж традесканція, так? Я в захваті. Дівчатка, вам подобається? Та хлопці? Це кафе в Хорватії, десь невеличке місто або селище. М-м-м. Я у захваті. Який неймовірний декор. Майданчик для дітей. Це, напевно, пенісетум якийсь. Я думаю, тут ходять по травички. Крісла стоять. Оця рослина зустрічається скрізь. Міскантус, так? Це міскантус, скажіть. Це, напевно, модріна або ялівець якийсь. Це мені, що, що це жимолость шапкова. Це я, якщо не помиляюсь, я у багатьох бачила. Багатьох з вас бачила таку рослину. Дуже вона декоративно виглядає. Швиденько повертаюся, Володя вже в машині. Треба їхати далі, бо попереду ще довгий-довгий шлях.